Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Дуже шкода, що у місті Подільську навіть під час війни Подільська окружна прокуратура не займається процесуальним керівництвом, а навпаки, є надійним дахом для корупціонерів та кримінальних злочинців. Мовиться про заяву, яку я написав ще у двадцять першому році другого квітня щодо компанії «Акубі Плюс», яка з нашими підрахунками нанесла збитки взагалі Подільському округу більше ніж п'ятдесят мільйонів гривень. Та моя заява вже два роки лежить без руху, а мене взагалі навіть не запитали. А керівник прокуратури Стаднік, бачучи, що там більше п'ятдесят мільйонів збитків, та розуміючи, що цим повинні займатися антикорупційні органи, він цю справу навмисно утримує у себе та наразі застосовує заходи, які перешкоджають реальному розгляду цієї справи. Тобто Подільська прокуратура діє таким чином, щоб винні уникли покарання щодо цієї схеми. Та коли ми дізналися, що шістнадцятого березня відбувся суд, ми були здивовані, тому що якщо є моя заява, є Є Р Д Р, то будь-які дії інші забороняються, поки моя заява не вирішиться. Тому ми прийшли до виконкому попередити посадових осіб, повідомити їм, що будь-які дії, будь-які інші суди, окрім нашого, це протизаконно.
Здрасте. Інна Павлівна треба.
Доброго дня.
Доброго дня.
Є, да, п'ять хвилин?
Є, сідайте, будь ласка.
Сюда.
Успіємо сісти, присядемо.
Да, присядьте.
Е,
Сідайте.
<clears throat> Може, лучше ви к нам, да?
Сядьте ви, будь ласка.
Може, я, я просто буду знімати буду.
він знімати не йому не, незручно.
Ну, ви будете знімати з того місця. Добре.
Хай стоїть.
Добре, я вас слухаю.
Е, справа у вас є така е,
А в кубі плюс.
Акубі плюс Подільський теплокомуненерго е, в господарському суді.
Прийшла до мене повістка.
Угу. А саму справу ви ще не бачили?
М-м.
А як?
Ні, не бачу. Десь є. Сьогодні прийшли матеріали.
А, сьогодні тільки прийшов.
Ось.
шістнадцятого нуль третього було засідання?
Так.
Чи шістнадцятого нуль третього було відкриття тільки провадження?
Крапку плюс. Так, це е, подат... е, прокуратура подала, так?
Да.
Угу.
А якби, а приблизно можна дізнатися, в чому там суть, що хоче прокуратура?
Да.
Матеріалів в мене немає. Цим займався департамент.
А, я вас набирав.
Чи департамент чого?
Ж К Х.
Е, Дивіться,
Ні, почекайте, не зрозумів я.
е, тут три напрямки за цим всім.
Е, ви там сторона в справі?
Ну, інститут села розвитку.
Е, Сторона е, Подільська міська рада, але всі
Є.
Да.
матеріали надавав департамент житлово-комунального господарства.
Да.
Це їхнє питання
Хто буде
Е,
житлово-комунального.
приймати участь?
Е, Буде приймати прокуратура.
Ні. З міської ради.
Міської ради я ще не знаю. Там в департаменті також є юристи, ви знаєте? Юридичний відділ.
Ні, не знаю. Хто там юрист?
Не знаєте?
Ні. Хто там юрист?
Рєнгович там юрист.
Е, Тетяна Миколаївна?
Супруга Ренговича?
Ми...
Да.
Супруга Ренговича?
Да.
Михайлівна.
А, Михайлівна.
Так, там теж є юридичний відділ. Це не, не моє питання, скажімо так, це питання житлово-комунальне.
Ні, просто ми там побачили, що там е, є відповідач також чи позивач е, міська рада.
Угу.
В особі, в інтересах.
Угу.
Прокуратура в інтересах е, міської ради. Там так.
Угу.
Так?
Не знаю. Прийшли матеріали, да? Якщо вони не ваші, вони заходять в департамент.
В мене немає. Ну, бачите, ось ухвала є.
Так, а навіщо вам ухвала, якщо матеріали в департаменті?
Розписана тут на двох.
А, на двох розписано, да?
Да.
Е, тоді, якщо вона розписана на двох, розписав хто? Корчовий, мабуть.
Олег Богданович розписав.
А, Олег Богданович, да?
Чого Корчовий?
Ну він же ж е, цей заступник. Е, хочемо поставити до вас до відома.
Так. А, до відома, тому що я по цьому питанню вам відповісти не зможу на ваше питання.
Да. Да, ні, ні, ми не.
Я матеріалів не маю.
Ні, ми ставимо вас до відома, так як ви там є теж виконавцем цим всього, да?
Не маю. Так. Так.
Про те, що дії прокуратури є незаконними у даному випадку.
Так.
Тому що є е, кримінальне правопорушення дві тисячі двадцятого року, да, якщо я не помиляюсь.
Я подавав.
Да. дві тисячі двадцятого року, де заявник Майтала щодо незаконної діяльності Авкубі.
Добре, буду.
Так.
І поки не буде прийнято рішення щодо матеріалів кримінального правопорушення, ніяких судів не господарських, не адміністративних, не цивільних не має бути.
Добре, добре.
Зрозуміло?
Я беру до уваги.
Да. А, ну, а якщо потім виявиться, що
А з чим зв'язано кримінальне провадження? Що, що там? Що вони порушили?
е,
З чим ви не згодні?
Ознаки, ознаки ОЗУ, е, договорняк міської влади з Авкубі Плюс щодо
там завдання матеріальної шкоди незаконними дії Авкубі
Угу.
в Подільському районі, в тому числі там Подільськтеплокомуненерго і інші колишні Кодимські, Слободські, інші ці підприємства.
Кодимський, Слободський.
На суму більше п'ятдесят мільйонів. Да?
Так, біля, біля п'ятдесяти мільйонів. Так.
Ну, ми цією інформацією, особисто я цією інформацією не володію, що, що порушено кримінальне Провадження.
Так ми вам доводимо до відома цю інформацію. Да, і потім доведемо суду про те, що ми вам довели до відома як сторону, про те, що є кримінальне провадження, і будь-які дії щодо розгляду інших справ в господарському адміністративному або цивільному суді не, мо- не можуть бути, не є можливими. Тому ми доводимо до вас. Добре?
Добре, добре,
Ви приїхали.
Дякую.
добре.
До побачення.
Отже, ми попередили юриста виконкому Селіфанову, що наразі є кримінальне провадження, тому будь-які інші дії, там, адміністративні або цивільні тощо забороняються. В ході спілкування з'ясувалося, що справа знаходиться у директора департаменту Ж К Г, а саме у Чернеги Олени, яка балотувалася від партії О П З Ж.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго.
Минуточку, я тоже включу запись, а то мене всі
Коні, коні,
А у вас немає права.
записують.
коні.
А чого це?
А чоловіки?
Я що, не людина? А підеш?
Ні, ви посадова особа.
Ну і що, я тут писати не можу? Де це
Ні, не
Ні, ні,
написано?
можу.
якщо ми відмовляємо, якщо ми відмовляємо,
А де це написано?
Це в законі про
тоді не можна. А.
Ні.
звернення громадян.
А при чому тут звернення громадян?
Ну так ми ж звертаємося зі зверненням.
А я хочу теж записати вас. Може, я буду дивитися і слухати.
Сум, сумуйте, сумуйте, сумуйте за нами.
Як ви.
Ми не даємо вам згоду.
Да, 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 да.
А ви не можете.
А я, а я не питаю.
А ви не можете відказати.
Та ну ладно, ну хорошо. А мені подобається, давайте.
Ну, добре. Значить, ми згоду не даємо, але ви все одно робите.
Розказуй.
Добре.
Тобто ви все рівно, да? Ви привикли як О П З Ж діяти, як депутат, без цих, з порушенням закону і все інше, так чи ні?
Ну, ну така.
Без прав, без прав людини, коротше, да?
Без прав людини, так привик звикли?
Я вас слухаю, ви прийшли по якому питанню?
Ні, ви спочатку відповісти.
Я вас слухаю, за яким питанням ви прийшли?
Чому ви, ми, чому ми не давали дозвол вам знімати, а ви знімаєте?
А я не знала, що нельзя.
А я не знала, що нельзя, тому хочу, та й роблю. Тобто дію, як завжди, діяли партія регіонів, а потім партія О П З Ж. Але ми туди прийшли за іншим питанням, з'ясувати по справі теплокомуненерго, але з такою поведінкою з'явилося ще додаткове запитання.
Де це написано, що нельзя?
Ми вам кажемо.
А треба вивчати.
Покажіть мені. Ні, ну подождіть, ви мені всі можете
Не, не,
Це напише, це написано в тих
казати. Я не...
не,
документах, які ви подавали на посаду цю.
незнання законодавства не звільняє.
І писали, ви...
Ах, я хочу вас знімати, мені хочеться. Ну кажіть, що. А може, мені до врача потім після вас прийдеться піти? Мало ли, що мені зараз скажете. Кажіть, що.
І що?
Ну, я буду знати, я буду...
То може вам вже зараз потрібно?
Може, може.
Да.
От іще поспілкуюся, може, точно стане потрібно.
При- Припущення такі. Якось ви себе...
От які є, такі є.
О, я дивився минуле відео і мені, мені взагалі не сподобалась ваша поведінка, да.
Вам не сподобалось? Ой, я дуже вас розочарувала, я розумію.
Е, да, це і обов'язково.
Да. Ну, я, к сожалению, не можу комусь нравиться, більше нравиться. Я, яка як є.
Ні, ну, ну щодо етичної поведінки у вас дуже погано.
Слухаю вас.
Ви, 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 ви все постійно перебиваєте, не вислуховуєте взагалі нічого.
Та ну ви що? Та що ви кажете? Я слухаю вас.
Да.
Я ж кажу,
Бейджика у
Ну, просто, просто
кажіть.
вас нема, і у ваших співробітників
жах, просто,
Кажіть, що на дверях написано, хто я.
нема.
Я сидю, я
просто жах.
Б, ми, ви, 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 ну це не ваше приміщення.
сидю у приміщенні, в якому я працюю. Ні, міської ради.
Слава Богу, стіл не ваш.
Міської ради.
Є інвентарний номер?
А як же?
Де?
А пошукайте, може, знайдете.
Є, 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 є.
Є, є.
А, є.
Бачите, новеньке все вам дали.
Да. Я замітила, дуже гарний стіл.
А, пра- да, а працюєте погано.
Та ви що?
Да.
Ну, не вам судить, кажи далі що.
А чого не вам судить?
Ну, не ви мені зарплату платите.
Ми ж член. А хто вам платить?
Міська рада.
Ні, вам не міська рада. Вам платять, послухайте, я вам розповім, бо ви не знаєте, ви привикли.
Ну, а хто? Ну, давайте.
Вам платять платники податків. Мешканці Подільської О Т Г.
О, ви платники податків? Де ви працюєте?
Ну, чого ви? Мене спитаєте?
А де ви працюєте? А де ви працюєте?
Мене спитаєте.
А де ви працюєте?
Я вам покажу картку платники податків.
А де ви працюєте?
Хочете, я вам покажу?
Платник податків.
Хочете, я вам покажу картку платники податків? Ви хочете, я покажу? Да.
Ви платник податків?
Хочете, я покажу вам картку?
І, і ви такі самі.
Вам, вам
Ну, кажіть,
А
показати вам?
хлопці.
чого такі самі?
А,
І ви така
Кажіть, хлопці, що ви
тобто та, та, та ви
сама.
прийшли?
ще, та ви ще не вірите, да?
Ні, я плачу податки. Що ви прийшли, хлопці? Кажіть.
Чого за землю не платять?
Хто?
Сахарний завод, цукровий завод.
А, ми в прокуратуру звернулися, це дійсно безобразие.
Коли?
Тобто Ж К Г на чолі з Чернегою навмисно звернувся до прокуратури, щоб цю справу поховати, тому що прокуратура цим питанням не займається, цим займається суд.
А, ну, треба підняти якого числа.
У мене ще листи був не чути буде, Юрій Аркадійович.
Ми е, звернулися.
Подали?
А як же?
А що самі не можете в суд подати? У вас там штат юристів. Скільки чоловік юристів?
Е, так. Ну, по-перше, ми, мабуть, оцінили, чому ми не подаємо саме, а чому через прокуратуру.
Угу. Угу.
А, ну, ми подали. Дійсно в суд.
Дасте відповідь?
А як же? Вам?
Так поч... Ні, почекайте.
Вам?
Не як його.
Вам записати, що вам треба відповідь?
Ви, ви, ви ж пишете вже, скільки раз можна записати. На, на телефон.
А, я не так часто пишу, я могла забути.
А до речі, який це, яка це модель у вас?
Е, не, не пригадую.
Яка модель?
Не пригадую, мені син купляв.
Айфон? Айфон?
Айфон.
Ні.
Мені син купляв. Який айфон?
В декларацію внесли?
Який айфон, ви що?
Це, цей телефон, а ну переверніть назад, я подивлюся, скільки він коштує.
А, а ви ж розбираєтеся, все-таки розбирається, ви ж розбирається.
Ой, слухайте, йдіть з цієї сторони подивіться, я не буду перевертати.
Мені казали, не знаю, айфон знаю.
Ні, я знаю, якийсь айфон, хлопці. Ви знаєте, я знаю, бо він дуже гарний,
Скільки цей телефон стоїть?
Добре.
ну і тому
Ну, добре, добре.
Та у вас зарплата може дозволити, можете собі дозволити.
я купляла. Так, минуточку, я дуже багато відправляю на З С У, і моя зарплата – це не ваше діло, правда?
А чого моє зовсім?
Ну, тоді вам розказую, що я багато дуже допомагаю З С У.
Та це зрозуміло, що ви допомагаєте.
Ну і все, і все добре.
Ви ж повинні ще кров'ю іскупити свою вину, як, як в О П З Ж.
Алло, алло.
Ну а що ви мені розповідаєте про З С У?
Алло, якою кров'ю я розкупить?
Ну, ну.
Хлопці, а не пішли ви за російським кораблем, а? Обидва.
Це ви, ні, це ви, це ви маєте йти туди.
Обидва. Обидва.
Це ви маєте йти туди.
Обидва. І не хаміть мені тут, будь ласочка.
А ми не хамимо, це ви намагаєте.
Так, все ви спитали, да, за сахарний завод?
Ні, не спитали.
Будь ласочка, покиньте приміщення.
Ні, не спитали, у нас ще є.
Я кажу, будь ласка, покиньте приміщення.
Не, не ведіть себе так нахально.
Я не можу з вами розмовляти, бо тому що ви мені хамите.
Чому? Ви хамите. Ви не, ви не треба прикриватися З С У.
Ви мені хамите. Ви мені хамите.
Ось вона, ця поведінка партії регіонів, партія О П З Ж та їхніх підлабузників, які постійно людей ображали, виганяли, порушували їхні права та за це ніколи не були покарані. Але наразі, коли наші хлопці З С У боронять нашу батьківщину зовні, ми, громадські активісти та взагалі кожен громадянин України повинен всередині нищити ворога та посадовців, які постійно порушують права людей.
Ви депутат О П З Ж, від О П З Ж.
Ви мені хамите, я не член партії О П З Ж.
Та ви депутат від О П З Ж, і не хаміть нам, будь ласка.
Ой, господи.
І не розповідайте, що це.
Хлопці, розказуйте, що ви ще хочете?
Скільки у вас зарплата?
Скільки ви ще хочете від мене?
Скільки
Що від мене
Давай,
зарплата у вас?
хочете?
ладно, ну не хоч, не, не хочу, давай тоді.
Зарплату хочемо дізнатися.
Слухайте, труженик, ідіть, тру-, ідіть Трудіться.
М. Так ми ж трудимося.
Ідіть і трудіться.
На благо, на наше благо громади, да.
Я бачу, я бачу. Я бачу, як ви трудитеся.
Щоб такі, як ви, члени О П З Ж, не отримували зарплату за рахунок платників податків.
Хлопці, слухайте, а хто вам заказ на мене дав, що ви так вдвох взяли за мене?
Зеленський Володимир.
Громада, громада дала заказ, громада.
Громада?
Да.
Та ви що, члени громади?
Коли виніс, слухайте, коли виніс указ про ліквідацію, про заборону О П З Ж.
Угу, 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 угу. Я так давно вас не бачила, це ви щось так, а як це правильно, м, як це правильно сказати по-українськи?
Да.
Ви дуже так щось бистренько почали суетиться, що це ви з- суетитесь багато, щось ходите до мене.
А ви по-русски, а ви по-русски кажете.
Чого ви ходите? Вам сказали? За запити взяли.
До вас другий раз до вас прийшли, другий раз до вас
Що ви ще треба?
Що сказали?
прийшли за, за, два, за два роки, блін.
Що ви ще?
Відповідь дайте.
Що я відповідь о, да, надам вам.
Ну, надайте відповідь.
Надам.
Тепер друге питання. З приводу теплокомуненерго і Акубів Плюс.
Це до теплокомуненерго і Акупі Плюс.
Ні, це до вас.
Ну, я ж кажу, звернемось, звернемось до теплокомуненерго і получимо.
Ми до вас звертаємося. Є справа в суді. Ви представляєте інтереси там?
Є. Є. А як же? Ухвала в суді була. Та як же?
Ну, ви представляєте інтереси?
Ну, а як же?
Та в чому суть справи?
Е, у мене це юрист займається цим питанням.
Хто?
Отже, ми бачимо, що директору департаменту житлово-комунального господарства невідомо, навіть не цікаво, що там за справа. Каже, а там юрист цією справою займається. В той час, коли Авкубі Плюс стягує з нашого комунального підприємства майже мільйон гривень.
Хто юрист, е, ві- о, про- начальник відділу юридичного?
Х- Прізвище є?
Ну, а як же?
Як?
Аренгач Тетяна Михайлівна.
Її немає. Як вона може це займати?
Ну, зараз вона у відпустці, вийде зі спуски і буде займатися.
Так.
Там же не сьогодні треба, а так.
А як це так? А коли це?
Ви хто у нас? Ви ж теж співробітник, по-моєму, де ви ж все розумієте, що ухвала є і засідання буде не сьогодні. Правда?
А на якій підставі засідання?
Що?
Якщо, якщо там кримінальна справа?
Ну, я, якщо є там якісь підстави. О, бачите, ви все знаєте. Ну і добре.
Угу.
Значить, і буде стояти.
Так м, він же заявник Майтала по кримінальній справі, да.
Да? Ну, бачите, значить, він все знає, тим більше.
М, Так, а ви
Молодець.
Ні, ми здивовані просто.
як, як ви в суді представляєте інтереси громади, якщо там кримінальна справа?
У нас не здивовано нічим.
Що ви там представляєте?
Ви знаєте, я не юрист, я інженер-будівельник. І сказати вам, як правильно ухвала там проходить, як проходить судове засідання, мабуть, ви знаєте краще мене, як бивший співробітник М В Д, правда?
Але ми не питали там якісь юридичні тонкощі. Ми лише запитали, який предмет розгляду справи, на якій підставі, але їй навіть це невідомо.
Як громадський активіст.
До сьогодні.
Давайте не плутати.
Сьогодні, опачки, опачки, сьогодні ви громадський активіст.
Не до сьогодні. Не сьогодні.
А до цього ви працювали в поліції, в міліції бивший.
Та це було років п'ятнадцять назад.
Ну, все одно ви ж грамотний юрист, правда? Ну, от ви, тому ви так...
Ні, юридична освіта в мене є.
О, бачите, значить, ви мені зараз розказуєте як юрист. Я не юрист, я інженер-будівельник.
Да.
І тому питання будівельні я вам, мабуть, краще розповім, чи юридичні. Ну, от ви мені зараз розповідаєте краще юридичне питання, чим я вам.
Мгм.
Я ж вам кажу, ми надамо вам відповідь. Так?
Хлопці, я все сказала вам. Ми надамо вам відповідь.
Не сказали, скільки у вас зарплата.
Ну, це таке питання
Ну поділіться, ну
Ну, я бачив.
конфіденційне.
Та яке конфіденційне?
поділіться, що ви, ну поділіться.
Що ви говорите?
Сто процентів,
Яке конфіденційне?
Да, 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 да.
сто відсотків у вас премія.
Давайте, послухайте.
Яка є, така є.
Ні, послухайте.
Так, що? Що?
Е, давайте зробимо так, да?
Угу.
По закону. У вас є відповідальна особа за доступ до публічної інформації.
Угу.
Ми задамо зараз її е, це питання по вашій зарплаті.
Да, мабуть, є. Надо,
А також вона навіть не знає, хто у неї відповідає за доступ до публічної інформації. Ну це взагалі жах.
Ну, давайте.
надо подивитися, хто у мене. Надо подивитися, хто у мене.
Так не мабуть, а має бути.
Ну, значить, є, значить, є.
А місце є там, ну, місце для доступу до публічної інформації, список документів.
Хто? Ну, у нас сайт, у нас сайт. Слухайте, ви розмовляєте і розказуєте такі питання. Е, Я, ч- я е, м, поважаю ка- і розумію, що ви в цьому питанні дока.
Ні, не зовсім.
Та ну ладно. Ви стільки ходите за день.
Є кращі спеціалісти.
Ну, ой, ну я, я розумію, що є краще.
Ну я ж кажу, що ви ж, ви ж просто з- это, і ви ж просто привик, звикли працювати при Іванові.
Ну я, я от зараз чувствую, що ви дока. Це ви так, ну і що?
Коли, коли нічого не потрібно і людей посилати там, вийдіть, бо мені не подобається це питання.
А що тут погано? Ні, хлопці, ви прийшли, ви, так я, ви мені вже задали стільки питань, що я відповім на ті, що ви задали.
Та й можна задати це питання? Ну, зарплату свою скажете, є?
Добре? Е, у мене є декларація, і ви можете подивитися цю декларацію.
Ну, а в чому, а в чому секрет, скажіть, будь ласка?
Як?
В чому секрет?
А я просто не хочу казати. А чому секрет?
Ну, як це, як це не хочу, блін?
От я не хочу казати, от, а от не хочу і все казати.
Як це не хочу? Я...
У нас є декларація, будь ласка, дивіться собі
Не нагадую вам партію регіонів там, або партія П З Ж. От не хочу і все. Посадова особа, яка наша наймана працівниця, просто не хоче.
декларацію.
Ужас, ужас.
Прізвище своє скажете?
На двері було написано, коли ви приходили.
Ні, ну на двері я ж не відішлю матеріали.
Слухайте, а як ваше прізвище? Левіцький Віталій, да?
Левицький Віталій.
Ага, ви Майтала Юрій.
Да.
Ага, пригадую так. Угу.
Все пригадали?
Так.
Ну так,
А моє прізвище написано на двері.
так як я ж на вас скаргу напишу і буду казати, що вона сказала, що її прізвище на дверях?
Ой, слушайте, ви ж, е, Віталій, будете писати скаргу. Ідіть пишіть.
Сто процентів.
Ну, ідіть пишіть. Ну, чого?
Ні, я ж напишу обов'язково.
Ідіть пишіть. Так ідіть пишіть, я що вам заважаю? Ідіть пишіть.
На кого, на, на кого?
Так прізвище скажіть своє.
На кого?
Так я ж кажу, ідіть подивіться, там написано.
Та не напишу.
Ідемте покажу, ідемте покажу.
А у вас є посвідчення, що ви цей директор департаменту?
Будь, будь ласка, проходьте сюди. Подивіться, бачите?
Ужас, ужас.
Бачите, написано.
Це ви?
Так, це я.
Це... А, а як перевірити посвідчення, можна побачити ваше?
Посвідчення я не буду показувати. Все, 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 закончили.
А чому?
Уберите руку. Уберите руку.
Бери.
Можна розпорядження взяти копію, витребувати е, про призначення.
Та ми зараз ми будемо у голови, у міського голови і скажемо йому, що
Да. Про призначення, і вам дадуть те все.
да, ми будемо у міського голови з'ясуємо.
Ого. Та зачинила двері навіть на замок.
От такі посадовці, які належать до партії О П З Ж, регіонів тощо, не повинні у нас працювати. Тим більше я вже раніше казав, що саме за таких посадовців, за цих партій у нас наразі триває війна.
Ось ви бачили, що ми підняли щодо там діяльності Подільськтеплокомуненерго і намагаємося з'ясувати, як вони там витрачають бюджетні кошти і як вони несуть збитки, що потім рахуються за користь цих платників комунальних послуг. І вже були там в юридичному відділі Подільської міської ради, там нічого пояснити не можуть. Зараз були у комунальному господарстві, ось там директор комунального господарства взагалі намагалася нас вигнати, тому що прокуратура, маючи на руках кримінальну справу щодо підприємства «Авкубі Плюс», вона замість того, щоб розслідувати цю кримінальну справу, почала там вишукувати якісь нібито порушення і подає на захист держави. Не притягує винних осіб, не пред'являє підозри винним, а для того, щоб їх звільнити від кримінальної відповідальності, вони навмисно, прокуратура подає в суди господарські, адміністративні про скасування якихось там договорів між Акубі, щоб потім навіть там або Подільська міська рада, або Теплокомуненерго, мабуть, не змогли пред'явити позови до Авкубі. Ось. І ніхто в цьому не зацікавлений, ні юридичний відділ міської ради Подільської, ні директор департаменту, юриста взагалі немає, під час війни якісь там відпустки чи де незрозуміло ось знаходяться. І що сказати далі? І ось так оця справа і буде, тому що зацікавлених осіб тут щодо вирішення на користь громади і користь теплокомуненерго ніякої немає.
Тобто що, вони намагаються анулювати взагалі проблему, чи як? От,
Ні, вони не, не намагаються, вони намагаються е, <clears throat> не притягувати винних осіб до цих посадових злочинів, прокуратура.
тобто, можливо, це Акубі плюс?
Прокуратура і поліцію. Ну, для Кубі плюс я не можу сказати плюс чи ні, мається на увазі щодо порушень законодавства і кримінальні порушення посадових осіб там виконавчого комітету або департаментів, що вони там незаконно, ну не незаконно, а зловживаючи своїм посадовим становищем, укладали ці договори.
Ага.
І в результаті укладання цих договорів там бюджет поніс збитки.
Угу.
А прокуратура зараз замість того, щоб притягувати їх до кримінальної відповідальності, вони просто е, йдуть найменшим шляхом, вони витрачають бюджетні кошти на подачу заяв до судів і просто скасовують ці договори. А ці люди, які посадові особи, які укладали ці договори, і вони в подальшому можуть бути скасовані або доскасовані, вони не несуть ніякої відповідальності, ні кримінальної, ні дисциплінарної. Просто прокуратура звітує, що вона там в інтересах нібито держави подала ці позови і скасувала ці, як його, договори.
Договори. Тобто схему створили, гроші відмили, а зараз ви намагаються її приховати.
Е, Зараз вони намагаються приховати осіб ті, які були е, в зговорі, в змові, які були в змові, це все, і оце все вони цю всю схему створили і реалізовували.
Угу, угу, угу. Від, від, відповідає за, за це, так, да? Угу, угу.
А їх е, прокуратура і поліція, ну, прокура... м, поліція не розслідує взагалі цю справу, прокуратура д- в рамках кримінального провадження, прокуратура не здійснює нагляд за поліцією щодо того кримінального провадження, але вона вишукує в цьому кримінальному провадженню там якісь договори, які є доказами кримінального провадження, і намагається через суди їх скасувати, користуючись там е, своїми повноваженнями прокуратури.
Угу. В, в рамках кримінального провадження, так? Угу, угу. Угу, угу. Угу. А якщо договір розірваний, тоді вже потім нічого не, не, не вимагати, да, як як?
А вони просто скасовують договори, а потім справу вони взагалі, мабуть, не будуть розслідувати і закриють за там відсутності доказу.
Угу.
І все. Тобто, щоб витягнути щось, якийсь показник в роботі для себе.
Ну, що дає їм, то що вони договори закрива... розірвають?
Це просто показник їхньої роботи.
Ага.
Що прокуратура нібито здійснює захист інтересів держави.
Що, що, що застосовувала якісь... Угу.
Вона здійснює захист д- держави не в інтерес, не в рамках кримінального провадження і притягувати посадових осіб до відповідальності, а вона просто скасовує і показує, ось ми там подали десять позовів чи двадцять позовів, і там наші позови були там е, десять із десяти там задовольні, задоволені цим судом.
Угу. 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 Ну, дрібні, дріб, дрібні якісь там, да.
Ну, такі, да.
Ну, розірвання договорів, коротше.
А, да, а те, що там група осіб вчиняла злочин, і там в заяві написано більше п'ятдесяти мільйонів завдання збитку, то це прокуратура, вони там не обшуки не проводять, не якісь там дії щодо пред'явлення підозри, це вже два, більше двох років або трьох, це справа.
Тут ніяких заходів не, не, не роблять.
Звісно, да, навіть не допитують заявника по цій справі.
Угу. Заявника мається на увазі мене, який два роки тому написав заяву, але мене досі навіть не допитали. Тому що ми рахуємо, що гроші за цю схему вже були отримані попереднім керівником прокуратури Мельниченка Віталієм. А наразі Стадник лише допрацьовує там, прибирає недоліки та взагалі намагається знищити цю справу, щоб посадові особи, які приймали участь у цій схемі, не відповідали за свою корупційну діяльність. Зрозуміло, що Стадник це робить не безкоштовно. А взагалі компанія Акубі Плюс якась сумнівна, тому що вона постійно з кимось судиться. Отже, ми бачимо, що судиться з Державною архітектурно-будівельною інспекцією України. Також нижче Подільська теплокомуненерго стягнення сто шістдесят шість тисяч гривень. Також Ренійська районна державна адміністрація. Нижче також ми бачимо Слободська селищна рада Подільського району. Ще раз ми бачимо, що відділ освіти, молоді та спорту Ренійської районної державної адміністрації. Нижче бачимо, що стягнення з Подільського теплокомуненерго сімсот вісімдесят вісім тисяч гривень на користь Акубі Плюс. До речі, також ми бачимо, що в Кіровограді відбувся суд, де Акубі Плюс з кимось підписала мирову угоду. Бачите, так і вказано, мирова угода.
Але у Подільська такої мирової угоди немає ані в суді, ані на руках. Ми бачимо, що Авкубі Плюс з усіма судиться та скрізь перемагає, тому що гроші розподілені між посадовцями та компанією Авкубі Плюс. Також нагадаю, що все це відбувається в часи, коли наразі триває війна, коли гинуть наші хлопці, інші ризикують своїм життям. Але водночас прокуратура, поліція, посадовці продовжують свою корупційну діяльність або приховують свої попередні корупційні кроки. Тому ще раз звертаюся до громади Подільщини. Не мовчіть, хоча б робіть репости, поширюйте цю інформацію, робіть розголос, інформаційно тисніть на владу. Тому що нагадаю ще раз, що коли ми мовчали, до нас прийшла війна.